Роман Миколайович, ми це інтерв'ю записуємо одразу після завершення третьої гри, яку провів «Сокіл» на зборі в Хорватії. Але перше питання буде не по цій грі, а загалом, ну, такі збори, як це організувало керівництво клубу, 10-денний збір в Хорватії, буває не кожний рік і не кожний місяць. Тому, по-перше, які ви завдання ставили перед собою, ну, для себе, щоб їх поставити для команди, ті завдання, що потрібно відпрацювати на тих зборах, які от, і в тих умовах, які в нас тут були в місті Пореч?
Ну, перш за все, дякую керівництву клубу, що зробили все, і це достатньо непросто, для того, щоб ми з командою були тут на зборах, щоб ми могли плідно попрацювати для майбутнього досягнення нашого результату. Все, що ми запланували в цей 10-денний збір, ми виконали на 100% у всіх відношеннях, і тренувальному, і трошки десь був акцент, щоб хлопці і психологічно відновилися після зборів важких. Все поєдналося і з контрольними іграми, тому він дійсно пішов нам, піде нам в велику користь.
Але все ж таки питання трошки конкретизую. Що саме ви сказали, що виконали все на 100%, а що саме планувалося?
Перш за все, у нас планувалася техніко-тактична постановка ведення гри. Ми грали з двома ведучими командами Хорватії, де потрібно було виконувати спеціальні завдання, які перед нами ставили тренерський склад в тактичному аспекті. Це в нас йшло як в навчальному режимі. Тому достатньо добре хлопці з тим справилися. Плюс в фізичному аспекті ми допрацьовували, у нас тут відпрацьовували ще швидкість. І, ну, емоційно трошки десь при нагоді, якщо можна було дати хлопцям трошки віддихнути, старалися це дати, щоб більш свіжіші вони були, тому що були достатньо затяжні збори, хоча вони нам потрібні, тому що нам є ще над тим дуже багато працювати.
Ви сказали, що все виконано на 100%, ну, напевно, не буває такого тренера, щоб він от всім повністю, повному обсязі був задоволений. От якими такими моментами ви б могли поділитися, що все ж таки ви залишилися незадоволеними?
Я дуже задоволений хорошими, дуже, вибачаюся, я дуже задоволений хорошими спарингами, дуже задоволений хорошими умовами. Я дуже задоволений так, як хлопці відпрацювали. І дуже задоволений всіма ситуаціями, які склалися в ігровому плані і тренувальному з гравцями, і з четвірками, і з нами, тому що це все було дуже Показово, навчально і в користь для гравців. Воно нам все було потрібно.
Ну, все ж таки, от, як ви цей такий момент оцінку дасте, що ну, не всі три гри вам би, напевно, хотілося всі три гри провести оптимальним складом. А у нас і фактично тільки одну гру команда провела максимально потужним складом, а потім було такі гравці, які в силу різних обставин не могли грати.
Ну, Анатолій Миколайович, хочеться завжди багато. Не завжди є можливість мати це багато. І тому треба вчити також хлопців і ігровий склад, і тренерський, щоб є різні ситуації, з яких треба добре виходити і в правильному напрямку. Тому все складалось так, що я вже озвучив, воно було дуже навчально, повчально і з користю для команди.
Ну, напевно, так можна додати, як ото кажуть, нема худа без добра, то якісь гравці випали, а інші гравці отримали
Більше ігрового часу.
додаткового часу, і плюс ви змогли опробувати їх в тих чи інших складах. А от такий момент, ми грали з хорватськими командами, але, вочевидь, вони не грають в той футбол, який в нас грають в Україні. Ми знаємо, в Україні це стоїмо на своїй половині і навіть не намагаємося створити шанс, а чекаємо шанс. От буде шанс, значить дочекалися, не дочекалися. Хорвати, як ми бачимо, <laughs> не чекають своїх шансів. От нема тут такої протилежності, що ми грали проти команди, які грають в той футбол, який в Україні взагалі не грають, а нам все ж таки доведеться повернутися в Україну і грати проти команд, які наш ріднесенький футзал грають, який, скажімо так, більше зорієнтований на те, щоб грати від захисту.
Ну, дуже доречне запитання, тому ми цей тренувальний збір провели в потрібний нам час, тому що ми зараз приїдемо і будемо вже грати наш український футзал. Це також буде в режимі тренувань. Все, і це, і це піде все на користь.
По трьох іграх ми не будемо акцентувати результат, всі знають, болівальники, ті, хто слідкував за нашими. По якій з трьох ігор от ви залишились максимально задоволений діями гравців? От таке, що ви сказали, от молодці, оце молодці так молодці.
Ну, давайте я так скажу. Загалом, якщо засумувати три ігри, так, то я залишився задоволений. І це дійсно реальна правда. В кожній ігрі, в кожного гравця були плюси, були мінуси. В четвірках, трійках, групових діях теж були плюси, мінуси. В основному йшло плюси. І що мені дуже імпонувало, це то, що воно ж зменшилося. Зменшувались у нас Негативи. От достатньо показово, і футболісти прислухались, і воно все керувалося в правильному режимі, щоб досягнути позитивного результату.
Ну, все ж таки, от, <laughs> я буду наполягати, які більше.
Всі три ігри були інтересні, хороші.
Вони всі цікаві, але сьогоднішня гра, ну, дуже було таких помилок і окремих, і індивідуальних, і командних, і на стандартах вони були, що все ж таки тут тренер має бути незадоволений цим моментом.
Ви розумієте, третя гра, це ми ж після вчора грали, вони свіжіші, десь більш втомлені були, але вони своїм завданням впоралися правильно. І ми ж спілкувалися з тренером.
Матія Джулват.
Та, з ним спілкувалися після гри, і я ж йому сказав, ми ще спілкувалися, недостатки, плюси команд обговорювали, і все його дуже інтересувало, що ми думаємо про їхню команду, як вона це. І от з ними два рази було важко дуже грати, тому що з ними треба тактичні малюнки гри тримати всі 40 хвилин. Неважно, хто в тебе в команді грає. І от тому ми там грали одним складом, трьома четвірками, сьогодні двома другим складом, але хлопці з тим завданням впоралися правильно. Грубих помилок не було. Мікропомилки вони завжди будуть. Це футбол, це гра, як це кажуть, поле квадратне, м'яч круглий. Но цього, що ми не хотіли з Віталієм Ігоровичем Распутником бачити, цього не було. От тим я просто настільки, наскільки задоволений. Звісно, не так, як хочеться все на ура, ну так не буває. Десь випадково, хіба в чемпіонських іграх. Ну, загалом хлопці молодці, впоралися з завданням.
Ну, от ми грали обидві гри, фактично, ну, одна найкраща, чемпіон, друга дворазовий володар Кубку Хорватії. Які моменти вам особливо сподобались в діях цих обох команд, ну, скажімо так, підсилю, що б ви хотіли б щоб запозичити у цих команд, щоб і наші гравці вміли це теж робити?
Ну, перш за все, це спокійне ведення ігри з першої по останню секунду. Рівно, от вони ведуть, і вони викладаються. Зовсім от наших хлопців треба трошки ще десь підкручувати, десь щось підтягувати, щоб робилося. От в них кожен гравець виходить і знає свій об'єм роботи і робить. І важко проти таких команд грати, тому що вони рівно грають ці 40 хвилин. І вивести їх з того, що вони почали робити помилки, чи помилятися, чи неправильно почати рухатись в зонах, в ярусах, надзвичайно важко. Дуже збалансовані команди, і мені дуже імпонує Динамо. Вона більш рівно збалансована, така в'язка, хороша команда, дуже високого рівня.
А що до того, от як вони приймають м'яч, тримають, ну забрати, відібрати м'яч, це у кожного гравця, будь-якого гравця забрати м'яч, повернути собі, ну це надскладне завдання, і що от в першій грі призвело до того, що ми там фолів набралися багатенько все ж таки.
Ну,
Цей момент, як у Хорватії вам?
Перш за все, що команда укомплектована ідеально, гравці найвищого гатунку, що в одній, що в другій команді, ну, з одних найвищих гатунків. І саме головне, що вони всі обучені правильно, і в таких командах це ж не прості команди, якогось там 13 чи 10 місця. Це лідери постійні в командах Динамо на УЄФА грають. Це серйозний рівень і дуже важко проти них грати. Тому, звісно ж, там гравці вибираються дуже сильні індивідуально. І наші хлопці це все бачили, впорались, не дали їм розкататися і достатньо навіть в деяких моментах і добре вигравали. Вони все побачили, вони все відчули. Їм так просто в тренувальному процесі я це не передам, і на екрані збоку це також не передам. Це треба все відчути.
Окреме питання буде, от лідери команди, там перша, друга, четвірка, ну все ж таки показали свій високий рівень і вони в певних моментах переважали в ігрових в епізодах своїх опонентів. Не можу спитати за третю четвірку, за хлопців, за молодих. Вони тут часу мали більше навіть на тому першому етапі, який був в Коломиї, де ви їх так навіть в третій грі проти СКА дозовано випускали, а тут вони, особливо в сьогоднішній грі, ну фактично третя четвірка в силу обставин була другою. Можете щось в подіях пройтися? Давиденка, Першина, Чорного? Ну, ні, не індивідуально, загалом.
Індивідуально?
От, ну, і не можна не відмітити показник, як Хібовський сьогодні просто чудовий шедевральний гол забив.
Ну, вже хлопці дозрівають, майже дозріли до того, що вже можуть їх випускати, сміло і грати, не це, що було раніше. Вони вже своє наварилися і вже можуть потрошки грати. А індивідуальність і досвід в ігрових ситуаціях до них буде приходити. Два молодих гравця, Першин і Давиденко, молодці старались не портити малюнок ігри, моментами виглядали непогано, але видно, що люди молоді, ну це ж неозброєним оком видно.
Давиденко.
Так що в мене до них застережень поганих нема, в тому ракурсі, в якому вони працювали, це є добре. І воно потрібен час, щоб вони підтягнулися.
Ну, я тут для прикладу трошки від себе додам, що позавчора там розмовляв з президентом з Пули команди, він мені з гордістю там показав на одного гравця, каже, йому 19 років, молодий.
У нас вже ветерани.
А йому кажу, а у нас он 2,16, 2,17, он 1,19, і він так раз тихо присів, <laughs> тому що тут зовсім. Він ще каже, футзал kids. <laughs>
Ну, в них, бачите, другі трошки реалії, у нас цей.
Діти, футзал kids, да.
Так що я ж говорю, я задоволений, як вони поводились в ігрових ситуаціях, і молоді хлопці. Ну, третя, друга, перша четвірка, як всі. Все було показово, все закрутилось так, як потрібно в ракурсі набуття.
Ми сюди їхали тільки для цього.
Ну, от одним із показників цих ігор, чи можете ви сказати, от в плей-офф з енергією, там одним з компонентів, що ми поступилися, десь хлопцям не вистачило впевненості у власних силах. От з такими іграми, що були в Хорватії, хлопці можуть додати впевненості в своїх силах?
З такими іграми, з постійним попаданням в плей-офф, воно все додається. Ви ж бачите, зовсім інакше поводяться хлопці, які вже грали, зовсім інакше чуть молодші і зовсім інакше поводяться наші молоді гравці. Це все видно на полі зразу в кожній секунді це видно. Це все має набуватися. Чим ми займаємося?
Ну і завершуючи це наше післяматчеве інтерв'ю, таке воно трошки довше за форматом, за сьогодні 20 число, а тут уже 21, 24 вже гра з Авророю. Як можна відновити в умовах, коли команді ще їхати там близько 19-20 годин додому? Які тут складнощі?
Складності є, складності завжди в кожної команди є. Працюємо в цьому відношенні. У нас є і реабілітолог, і хлопці знають, що вони мають зараз робити. Так що в такому напрямку, що ми зараз будемо грати, це ще буде все ж таки підготовчий турнір. Ну, це ще не чемпіонат. Тому десь якісь мікроскидки ми ще собі плануємо.
Ну, от на цьому турнірі ви поєднуєте спортивну і підготувальну складову, чи все ж таки розділяєте, що головніше все-таки підготовка, а не там якийсь там результат там цьому кубку нескорених?
Так. Ні, ми всі... З самого початку я вам сказав, що це наша підготовка команди Франківського одне. Зараз ми тут дивились друге і у Львів їдемо третє. Ми багато чого. У нас є чіткі цілі і завдання, які знають гравці, хто де що награє, що робиться, це все робиться тільки п'ять чемпіонатів.
Дякую за вас розгорнутий коментар.
У вас зараз зовсім годину.